Що ти купатися будеш?
Ja dzisiaj tam buta za.
Я вже, да, покупався в собственному поту. Ну.
Щось він сьогодні взагалі недовольний. Бачив, каже, я фотки подивився, каже, воно зверху виглядало все класно.
Зверху виглядало класно. В Тіктокі якась баба. Вау, найпінкніше, курва, лучше місто, нахуй, блядь, в світі. Приїжджайте, це одне з самих лучших. Потім подивився, чи тут вода чиста через сайт. Все, все чітко було.
Ну, на сайті писало, що вода чиста, можна купатися. Ну, вода отако водичка, отако може. Не більше. І воно все отгорожено, там не можна навіть далі зайти. Там буйки.
Їдемо додому, чи що?
Яке додому? Підемо хоч компота поп'ємо.
Тут, блядь, там тобі зараз кажуть 30 злотих за кружку компота.
Ну і що? Ти що, не можеш собі дозволити 30 злотих за кружку компота?
Дело не в том, чтобы позволить.
А що?
Блядь, ну
Пишіть в коментарі слово авто, ми прорахуємо вам будь-який автомобіль і вишлемо.
Ти прорахуєш, бо я вже не хочу.
Добре, я прорахую, тільки пишіть, які автомобілі ви собі хочете.